Тейлор СВІФТ стала жертвою штучного інтелекту. Джастін Тімберлейк випустив сольний трек «Selfish» вперше за 5 років, але фанати БРІТНІ Спірс намагаються завадити поширенню цього треку. Колишній Кайлі Дженнер Тревіс Скотт натякнув на її сумнівне схуднення. Софія Річі та Еліот Грейндж підтвердили інформацію про вагітність Софі. Поговоримо про Остіна Батлера, який ніяк не може позбутися акценту Елвіса Преслі, і поговоримо, чому Белла Хадід не поспішає повертатися до модного бізнесу і на що вона проміняла тижні високої моди у Парижі. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Марина. Дякую, що ви долучилися. Якщо відео буде цікавим для вас, дуже прошу вас підтримати його лайком, коментарем, підпискою, будь-якою реакцією. Це дуже сильно допоможе розвитку мого каналу. Ну що ж, давайте розпочинати. Поїхали! Зараз у соціальній мережі X, це колишній Twitter, спалахнув скандал, який викликав небувалий резонанс після появи злитих у мережу, створених штучним інтелектом порнозображень із Тейлор СВІФТ. Графічні матеріали були розповсюджені користувачем, який сплатив синю галочку у мережі X. До моменту видалення матеріалів через 17 годин матеріали встигли набрати більше 45 мільйонів переглядів, а також 24 тисячі репостів. Шанувальники Тейлор СВІФТ висвітлюють свій гнів і вони вимагають, аби їхню ікону захистили. Гільдія акторів Сполучених Штатів Америки SAG-AFTRA, ACG, FTRA також виступила із засудженням злитих у мережу матеріалів та засудила створення і розповсюдження фейкових зображень порнографічного характеру без згоди Тейлор СВІФТ. Ми підтримуємо Тейлор і жінок у всьому світі, які стали жертвами такого роду крадіжки їхнього приватного життя і права на автономію. Саме так йдеться у заяві профспілки. Як ми пам'ятаємо з вами, під час минулорічного страйку гільдії письменників і сценаристів, і також акторів, саме використання штучного інтелекту та заміна за допомогою штучного інтелекту роботи кваліфікованих людей і був однією із найважливіших проблем, з якою і боролися страйкарі. Скандал настільки швидко поширився, що він дійшов до Білого дому. Прес-секретарю Білого дому вже встигли поставити декілька запитань відносно підтримки урядом закону про заборону порнозображень, створених штучним інтелектом. Як ви пам'ятаєте, Тейлор СВІФТ – людина номер один минулого року за версією Time. Тейлор самостійно піднімає економіку Сполучених Штатів Америки.
просто на небувалий рівень на своїх плечах. Хештеги, що використовувалися для поширення фейкових зображень порнографічного характеру із Тейлор Свіфт, були завалені роликами із справжньою співачкою, із закликами захистити Тейлор Свіфт. Таким чином, уся фанатська база Тейлор Свіфт намагалася перекрити фейкові зображення із Тейлор. Ситуація дуже резонансна, дуже шокуюча. Насправді, наразі представники платформи колишнього Твіттера підтвердили проінформованість про ситуацію, обіцяючи активно боротися із поширенням подібного контенту і вживати заходів проти відповідальних облікових записів, але користувачі висловлюють свої побоювання відносно ефективності систем модерації і верифікації контенту на платформі. Проблема в тому, що згенеровані світлини не є діпфейком, а створені із використанням комерційно доступних інструментів штучного інтелекту. Цей випадок дуже сильно підсвітив проблему контролю за подібним контентом. На жаль, матеріали розповсюдилися не лише у Telegram, не лише у мережі X, а, на жаль, розповсюдився і на сайти із непристойним контентом. Тейлор Свіфт є першою жертвою використання подібних технологій штучного інтелекту для створення порнографічних зображень із моменту перших розслідувань у цій області із кінця 2017 року. Ось така ситуація відбулася. Друзі, що думаєте? Дуже цікава ваша думка. Джастін Тімберлейк випустив свій перший сольний трек під назвою «Selfish», але фанати БРІТНІ Спірс абсолютно не дають йому шансу для того, щоб пробитися у чарти. І фанати БРІТНІ все-таки максимально намагаються зашкодити розповсюдженню нового матеріалу Джастіна Тімберлейка. Джастін Тімберлейк запустив промокампанію свого нового альбому «Everything I Thought It Was». Дебют цієї пісні відбувся під час виступу співака у театрі «Орфеум» у Мемфісі, це рідний штат Джастіна Тімберлейка. Проте фанати БРІТНІ Спірс придумали, як насолити, як же атакувати виконавця. Навіть 72 мільйонів підписників у акаунті Джастіна Тімберлейка не вистачило, аби перемогти 42 мільйони підписників БРІТНІ Спірс. Джастін Тімберлейк зайняв лише 92 місце у глобальному чарті Spotify. Що зробили фанати БРІТНІ? Вони знайшли старий трек БРІТНІ Спірс 13-річної давнини із альбому Femme Fatale 2011 року і вивели його у топи різних чартів Італії, Іспанії, Чилі, Мексики, Бразилії, Аргентини. І таким чином вони обігнали Джастіна Тімберлейка у iTunes. Хоча Джастін і казав, цитую, «Я довго працював над новим альбомом і в підсумку написав 100 пісень, так що скоротити їх число до 18 було неможливою справою. І потім так, я в захваті від цього альбому. Думаю, кожен артист так говорить, але це моя краща робота». Тож головний урок із цієї повчальної історії – не сваритися з БРІТНІ Спірс, по-перше, і дуже детально перевіряти назви своїх майбутніх робіт.
У своїй новій пісні Тревіс Скотт натякнув на те, що Кайлі Дженнер схуднула так різко за допомогою відомих ліків, уколів для діабетиків Оземпік. Цитата: «Вона кола Оземпік, вона намагається бути іншою, намагається бути новою жінкою». Звісно ж, після виходу треку Тревіса Скотта усі подумали про Кайлі Дженнер, тому що візуально видно, як Кайлі Дженнер змінилася <laughs> за останній час. Я пропоную подивитися, наприклад, на останні світлини Кайлі Дженнер із кутюрного показу Жан-Поль Готьє, Сімон Роша. Як ви думаєте, судячи із фотографій, чи дійсно зірка різко схудла дивовижним чином? Якщо ви пам'ятаєте, Кайлі була з більш вираженими формами. Зараз звертають особливу увагу на її ключиці, на її щелепу, шию, руки. Ми можемо також згадати і те, як Кім Кардашян швидко прийшла в шикарну форму, і Кім Кардашян також підозрюють у використанні подібних ліків спеціально для схуднення. Що думаєте, чи бачите ви різницю? Тому що на останніх світлинах якось дуже помітно, що вона сильно змінилася. Є велика претензія після цього показу Жан-Поля Готьє, на якому була Кайлі Дженнер, відносно того, що поплили її філери і як так можна виглядати у 26 років. Мені цікаво, що ви думаєте відносно зовнішності Кайлі Дженнер. Остін Батлер повідомив, що недавно найняв тренера із діалекту, аби той допоміг йому позбавитися від акценту ЕЛВІСА Преслі. Остін настільки сильно вжився в роль, за яку він отримав номінацію на премію «Оскар», що каже так: «У мене був тренер із мовлення, щоб допомогти мені не звучати як Елвіс. Я просто намагався пригадати, хто я. Я намагався згадати, що мені подобається робити. 3 роки я думав лише про Елвіса, а потім у мене був вихідний тиждень. А потім я відлетів до Лондону, і тоді був ковід, тому я був на карантині на 10 днів. Я подумав, добре, просто злий усю цю енергію, щоб дізнатися про Другу світову війну зараз». Тож Остін активно працював над своїм мовленням. Як ви думаєте, чи відчутна зараз різниця?
I literally heard the day that everybody else heard because I got a text about a minute after I got a call from my agent.
It's not just one voice of Elvis. His voice changed so much over the years.
When you live with something for 2 years and you do nothing else, I think you can't help but it becomes a fiber of your being.
Ну що ж, і остання тема, яку я хочу сьогодні підняти, давайте поговоримо трішки про Беллу Хадід. Здається, що Белла Хадід не дуже сильно хоче повертатися зараз до світу фешн-індустрії, а з іншої сторони є чутки про те, що вона буде приймати участь у новому показі Жакмюс ось на днях, тому, не знаю, будемо спостерігати. По-перше, виявляється, що Белла Хадід вирішила Замість тижня високої моди у Парижі, який пройшов на днях, обрала кінні змагання у стилі вестерн у Техасі. Белла зі своїм жеребцем Металік Тіто посіла третє місце у категорії любителів. Дуже цікаво, що її тренером був нинішній бойфренд Белли Хадід, красень ковбой Адан Бануелос. Белла виглядала максимально стильно, вона нагадувала зірку із чоловічого показу Луї Вітон останнього Фаррела Уільямса у чорних штанях із бахромою для верхової їзди і капелюхом із широкими полями. Белла була на цих змаганнях у стилі вестерн, у стилі картини «Вбивці квіткової повні». А фанати Белли Хадід все-таки продовжують чекати її на показі Жакмюс. Взагалі ходять чутки, що Белла Хадід разом із Кендалл Дженнер планують прийняти участь у показі Сімоне Порте Жакмюса. Ось уже на днях, але все-таки здається, що Белла Хадід не зовсім поспішає до модельного світу, до модельного бізнесу. Увесь минулий рік Белла лікувалася, як ви пам'ятаєте, від хвороби Лайма, потім взяла паузу у кар'єрі. У недавньому інтерв'ю Белла Хадід розповіла, як вона провела 2023 рік. Лікування було болючим, чесно кажучи. Будучи далеко від роботи, вперше за 10 років я усвідомила, що була трудоголіком. До останнього я відвідувала зустрічі онлайн і намагалася змусити себе працювати, але потім я усвідомила, що моєму тілу дійсно потрібно відпочити. Белла також додала, що весь рік її думки були присвячені бренду напоїв, співвласником якого вона є. Белла також розповідала, що написала бізнес-план на 30 сторінок і готується підкорювати світ бізнесу. При цьому про роботу у фешн-індустрії, у якій на Беллу Хадід дуже-дуже сильно чекають, і особливо про десятки показів на сезон, Белла Хадід зовсім нічого не каже зараз, але ми, звичайно, чекаємо. Софія Річі та Еліот Грейндж підтвердили інформацію про вагітність. Я дуже-дуже сильно рада за них. І наостанок хочу просто показати вам відео із Кайлом Маклакленом, скільки в цій людині позитиву, бадьорості, класного настрою. Так що, друзі, давайте заряджатися на класний день.
Друзі, на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам, що ви були зі мною. Сподіваюсь, випуск був для вас цікавий. Звичайно ж, я прошу вас підтримувати наших найсильніших, найсміливіших людей нашої країни, хлопців та дівчат, які знаходяться у лавах ЗСУ, і також не проходити повз і на локальному рівні підтримувати наших пухнастиків, не забувати про наших чотирьохлапих друзів. Їм дуже потрібна зараз наша підтримка. Будь ласка, гривною, кормом, донатом, сіном, пустити переночувати взимку, врятувати, підгодувати, покласти щось тепле, щоб вони могли просто не змерзнути у холодні зимові ночі. Я вас дуже прошу на локальному рівні, якщо є можливість, підтримати наших бездомних, безхатніх твариночок. Зараз і так дуже сильно багато зла навколо. Давайте, будь ласка, не скочуватися в негативні емоції, наскільки це можливо. Давайте будемо трішки добрішими до наших менших братів, ну і, звичайно, до людей, які нас оточують, бо це дуже важливо зараз. На сьогодні це все. Я вдячна, що ви були зі мною і сподіваюсь побачити вас у новому випуску. Все, до зустрічі. Bye-bye!